Дмитро Бортнянський та Максим Березовський є одними з найвідоміших українських композиторів духовної музики. На їх батьківщині, у місті Глухові, на цьому тижні відбувся уже п'ятий фестиваль духовної музики «Глинські дзвони».
Частина колективів, що приїхали на Глинські дзвони, розпочали свій виступ з самого ранку, причому не на сцені, а у більш звичному для себе місці – храмі. Адже цьогорічний фестиваль співпав з престольним святом Глухівського Анастасіївського кафедрального собору. Після божественної літургії розпочався й сам фестиваль. Відкрив зібрання Глухівський камерний хор духовної музики піснеспівом «Царю Небесний». Традиційно на завершення церемонії відкриття усі учасники виконали пісню композитора Миколи Лисенка «Боже великий єдиний». Після вітальних слів присутні вшанували видатних глухівчан, композиторів Дмитра Бортнянського та Максима Березовського покладанням квітів до їхніх пам'ятників у Центральному міському парку.
Місто, яке має древні культурні, духовні традиції, і маючи таких земляків, як Дмитро, Дмитро Бортнянський і Максим Березовський, ну, не може не мати, не має права не мати такого фестивалю. Там, і тому для нас дуже приємно мати такий фестиваль і зустрічати учасників фестивалю, гостей нашого міста.
Глинські дзвони спільними зусиллями проводять Ставропігійний монастир Глинська пустинь, Конотопська єпархія, міська влада та обласний відділ культури. До речі, фестиваль духовного співу має офіційний статус обласного, але збирає зовсім різні колективи – від Луцька до Луганська. Звісно, найкраще представлена Сумщина. Так, незмінним учасником та окрасою фестивалю усі роки є хорова капела, що при Сумському педагогічному університеті. Своєрідною прем'єрою на великій сцені можна назвати виступ музичного колективу сестер Молчинського монастиря з сусіднього Путивля, які не лише співають, а й грають на бандурах.
Многие, сидя в зале, люди есть, которые вообще не знают дорогу к храму, но после выступления часто говорят: а где вы находитесь? Приезжают на экскурсию, а потом уже с ними общаешься, дружишь и воцерковляются.
Гала-концерт завершився врученням ікон, дипломів фестивалю, грамот управління культури та пам'ятних подарунків.